двадцять першого грудня в нашому місті відбулося урочисте відкриття Центру обслуговування клієнтів. Відтепер побутові споживачі газу зможуть в одному місці не лише швидко і якісно отримувати консультації з питань газопостачання, а й здійснювати необхідні операції від оплати послуг до отримання технічних умов на приєднання до мереж. В офіційній частині брали участь міський голова Коростеня Володимир Москаленко, голова правління ПАТ «Житомиргаз» Валентин Ющенко, працівники газової сфери та мешканці міста.
Знаєте, для нас ця подія давно очікувана, тому що так склалося географічно, що саме управління знаходиться на околиці міста. І люди давно вже просили, щоб зробити такий центр по обслуговуванню десь практично у центрі, щоб зручно було обслуговуватися, прийти, заплатити, вияснити свої питання, вирішити саме в такому центрі. Ось сьогодні ми з вами свідками. Щира подяка Валентину Івановичу, що ви знайшли таку можливість і так достатньо гарно, я скажу, з таким естетичним смаком оформили сам центр. Я думаю, що коростенці, широка маса коростенців оцінять те, що зроблено, а головне – зручність. Наше завдання, ваше завдання в тому числі, надати якісну допомогу людям, і щоб вони вийшли від вас і сказали: Боже мій, як мене гарно обслужили.
Міський голова привітав усіх з цією подією та побажав успіхів у роботі. Також вручив працівникам центру символічний подарунок. Настала мить урочистого моменту – перерізання стрічки. Цю місію виконували очільник Коростеня Володимир Москаленко та голова правління ПАТ «Житомиргаз» Валентин Ющенко.
Ми прагнемо створити сучасне, якісне обслуговування навіть не європейського, а світового зразка наших клієнтів. В цьому центрі зосереджений весь спектр послуг, які надає ПАТ «Житомиргаз». Підібрані професійні, якісні кадри, які і словом, і ділом допоможуть вирішити любі ваші питання, пов'язані з нашим товариством. На сьогоднішній день такий центр працює в Житомирі. До речі, обслуговує за один робочий день до тисячі абонентів. При цьому ми не бачимо там черг. Електронна черга дуже працює швидко та якісно. Значить, в Новоград-Волинській планується створення такого центру, в Бердичеві.
Після урочистої частини усіх присутніх запросили на екскурсію. Центр обслуговування обладнаний автоматизованою системою розподілу клієнтських потоків, так званою електронною чергою. Ця система обіцяє мінімізувати час очікування споживача в черзі. Сучасний дизайн, просторе і світле приміщення дадуть відвідувачам центру можливість максимально комфортно отримати послуги. Якщо ви завітали з дитиною, для неї також знайдеться заняття. Споживачів обслуговуватимуть кваліфіковані фахівці. Першим клієнтом центру був міський голова Коростеня. Ми поцікавилися його думкою щодо зручності та сервісу обслуговування.
Мені подобається, по-перше, сам інтер'єр, як зроблена система обслуговування.
Ну, я надіюся, впевнений, що е, обслуговуючий персонал, дівчатка будуть дуже уважні до людей, це дуже важливо на сьогодні. І от я на собі вже перевірив, елементарно по моїй адресі вийшли, подивилися, скільки я заплатив, які там борги, якщо є, то є, е, коли треба платити, коли треба інформацію давати.
Повну інформацію надали, тому що ви були першим клієнтом сьогодні.
Все, абсолютно. Да, да, повну інформацію отримав про себе. Дуже привітно, дуже гарно, дуже... Ну, зрозуміло, міський голова прийшов перше, дівчатка хвилюються, але я впевнений, що е, все населення нашого міста відчує те гарне відношення до себе.
Відкриття центру обслуговування клієнтів – це ще один крок на зустріч споживачам газу. Новий формат надання послуг допоможе стати ближче до людей. Центр обслуговування клієнтів знаходиться за адресою: місто Коростень, вулиця Героїв Чорнобиля, три, бувша Красіна. Центр працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години без перерви.